Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми в Козині, Київська область, і в мене є два чудових варіанти для тих, хто планує мешкати саме тут. Сьогодні ми подивимось два просторі будинки триста двадцять та триста тридцять метрів квадратних на ділянці десять та одинадцять соток. Ландшафтний дизайн, басейн і камін, авторський ремонт, аудіосистема, тепла підлога, алюмінієві вікна, якісні матеріали – усе для комфортного життя. Тож не зволікаємо та почнемо з першого будинку. Заходимо в будинок і відразу потрапляємо в головну зону, простору вітальню, об'єднану з кухнею. Світлі стіни, багато природного і штучного світла, простір у нас дихає. Але для порядку почнемо з самого початку. Вхідна зона веде до гаражу, де стануть з легкістю дві великих машини. А поруч зручна гардеробна, де вистачить місця для всієї родини. А далі праворуч від мене знаходиться коридор, де перша кімната – це санвузол з душовою кабіною. Далі технічне приміщення з електрикою і поруч простора пральня з усім необхідним обладнанням, де багато місць для зберігання. І поруч головне технічне приміщення з фільтрами, бойлером та централізованим пилососом. Це справжня фішка будинку – централізований пилосос. Кожна кімната має розетку, увімкнули шланг, без пилу, без шуму і без зайвої возні з технікою. А тепер переходимо до головного простору. Високі стелі нам дозволили повісити шикарні люстри, а ще у нас в будинку система рекуперації та вентиляції свіжого повітря та аудіосистема. Ця кухня-вітальня складається з трьох основних зон – кухня, їдальня та зона відпочинку. І перша особливість, яку ми помічаємо на кухні, це велике вікно над робочою зоною, яке дає багато світла. І зверніть увагу, як стільниця плавно переходить до підвіконня, що дає багато простору для приготування. Вся техніка сучасна, зручна, преміальна, є навіть кавомашина. Острів, кожен кулінар це зацінить. Тут можна не тільки готувати, а й швиденько і зручно поснідати. А тепер ексклюзивна опція. Окреме підсобне приміщення, але не просто підсобне, а майже друга повноцінна кухня. У просторому приміщенні є велика стільниця та багато місць для зберігання продуктів. А якщо у вас вдома свято, ви можете тут готувати сюрпризи для ваших близьких. І далі їдальня, простора зона на вісім осіб. Легко можна зібрати родину чи друзів. І знаєте, що мені подобається? Тут багато простору і нічого на тебе не давить. Тут вам буде точно комфортно. І після ми переходимо в зону відпочинку або ваш домашній кінотеатр, де зручний диван, крісла і навіть камін, який зробить затишними ваші зимні вечори.
Але це не все. На першому поверсі є ще одна кімната – це власний кабінет з окремим входом з вулиці. Можна працювати, проводити робочі зустрічі, не заважаючи родині. Кабінет дуже комфортний та просторий. До речі, напишіть в коментарях, як вам. А ми поки з вами піднімемось на другий поверх. Планування другого поверху – це три спальні мастер-бедрум, дві з яких це дитячі або гостьові. І одна спальня – це господарська. А почнемо поки з першої. Наразі я цю спальню б назвав би гостьовою. Вона повністю обладнана мастер-бедрум, душова, гардеробна, аудіосистема, система рекуперації та вентиляції. Але при великому бажанні за один день ви її можете зробити дитячою. Дитяча спальня, вже облаштоване робоче місце, своя гардеробна, ванна кімната, якісні меблі, м'які та приємні кольори, які ідеально підійдуть як для хлопчика, так і для дівчинки. І нарешті мастер-бедрум. Це вже не просто спальня, це двохкімнатна квартира. Я просто в захваті від цієї господарської спальні. Ви тільки зацініть масштаби цієї гардеробної, вона безкінечна. І, до речі, тут місця хватить не тільки вашій дружині, а ще й трішечки залишиться вам. А ванна кімната – це справжній шедевр. В неї ви можете потрапити як із гардеробної, так і з самої спальні. І зверніть, будь ласка, увагу на цю окремо стоячу ванну. Запевняю вас, відпочивати в ній одне задоволення. Простора душова, два умивальники з дзеркалами і підсвіткою. Жодних черг уранці. Все продумано для двох. Другий будинок дуже схожий за стилем і наповненням. Теж великий open space, кухня з вікном, панорамні вікна, друге світло, світлі кольори, усе як треба. Гараж на два авто, з котрого можна потрапити до будинку. Є кабінет і також три чудові спальні на другому поверсі, гостьова, дитяча і ваша неповторна майстер-спальня з власною ванною та гардеробною. У кожному дворі басейн, зона відпочинку, ландшафтний дизайн. А після насиченого робочого дня ви можете відпочити біля води, погрітися на сонці або згорнутися з чашкою чаю біля каміну. Отже, сьогодні ми з вами подивились два чудових будинки в Козині, схожі за концепцією, різні за відчуттям. І кожен будинок чекає на свого власника, хто оцінить його по-справжньому. Якщо один із цих будинків вас зацікавив, записуйтесь на перегляд за посиланням в описі. І пам'ятайте, що The Capital – це твій крок на новий рівень.